Так, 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 хто це в нас тут такий? А ні, сьогодні буде не так. Усім привіт! З вами Batthed, це гра «Це не мій сусід». І сьогодні в мене нова виникла ідея, про яку я говорив в минулій серії і в позаминулій серії. До речі, можете перейти, подивитися минулу серію, хто не бачив. Доволі вийшла крута серія, неї багато підтримали лайками, переглядами. Сподіваюсь, що цю так само ви активно підтримаєте. Ну, а я переходжу до гри і розповім вам заодно про те, що в нас буде сьогодні творитися, і яка ідея прийшла мені в голову. А яка ж прийшла ідея мені в голову? І про що я говорив? Говорив про те, що було б цікаво, мабуть, спробувати зіграти, не дивитися взагалі в оці от всі папочки. Тобто всі ці папочки і ваші любімі вкладочки ми не будемо відкривати, а все, що в мене буде під рукою, це всього-навсього ця листівка. Хто є, того може перевірити, кого нема, ну то значить по пам'яті, бо враховуючи, що по цій грі в мене вже, мабуть, це восьма, а то, можливо, і дев'ята серія, то я вже щось там шурупаю, щось там десь чуть-чуть я понімаю і щось десь я там чуть-чуть знаю, хто як має виглядати, що в кого має бути. Тому тут, я думаю, зможу якось зіграти, не дивлячись ті папки, і побачити, на який бал я зможу пройти дану гру. Тому пропоную вам взяти щось смачненьке обов'язково до перегляду даного відео. Це просто must have, те, що у вас має бути під рукою, щоб погризти, щоб ви не відволікалися, а ми вже переходимо до гри і будемо грати. Ми не дивимося айдішки, хотів сказати, да? Ні, айдішки ми, мабуть, будемо дивитися і будемо дивитися Entry Request. Все це ми будемо дивитися, от, і будемо дивитися по цьому списку, хто є. Але не будемо користуватися цими папками. Ще раз це повторю, це і для себе проговорю, тому що щось подумав, що в айдішки не будемо дивитися, але ні, так буде занадто складно. Там можуть бути підказки, і я просто можу через них допустити помилку. Все, давайте будемо тепер переходити до гри. Перше, що ми маємо дивитися, це в нас якийсь там Ральф Альф Капуцин має бути, да? Альф Капуцин. А третя папка, четверта вкладка, але ми сьогодні цим не користуємося, ми тільки користуємося айдішечкою і Entry Request. Альф Капуцин, вроді би правильно, нуль вісім шістдесят нам підходить, Д Д Д лого в нього є. Ну, номери їхніх карток я не пам'ятаю, так-то взяти, ну, хоча мені здається, п'ятдесят чотири вісімдесят в нього є, але ладно, пофігу. Тут тільки ми можемо подивитися на фотографію і на саме ім'я. До речі, підключив, щоб ви бачили мій курсорчик, бо в минулих серіях ви цього не бачили, тепер ви бачите, куди я вожу і на що я дивлюся, на що звертаю увагу. Ну і Entry Request теж у нас тут Альф Капуцин, вроді би все правильно, тут у нас теж третя папка, четверта вкладка, все це збігається, він тут проживає, четверта в нього квартира і в нього третій поверх, Д Д Д лого теж в нього є. Ще, до речі, я не дуже розумію, що таке Д Д Д лого, тому що в минулій серії я когось пропустив без Д Д Д лого, при тому, що вроді у всіх перевіряв, у всіх воно було. Ну, окей, а, буває всяке. Та вроді все правильно, великий ніс в нього має бути, в нього він є, в нього є ось ці густі вуса, теж вони в нього є, монокль, до речі, теж монокль я бачу, що в нього є, і він в шляпі, по-моєму, завжди в шляпі. Чи не завжди, а просто в шляпі.
По-моєму, завжди з моноклем, а в шляпі просто він може бути. Ну, коротше, шляпа теж в нього є. В принципі, по всьому, мені здається, він підходить. Тому я відмічу тут все, що він по всьому від... цей підходить. А, да, багато не говори, пропускаю тебе, все, шуруй, дякую, що зайшов. Чекаю наступного, хто до мене підійде і хто захоче пройти до себе додому. Так, молочник, нарешті! Ох ти ж мій рідненький, любименький, боже, ти щось зачастив. Ми останні серії три, навірно, ти до мене являєшся і в цій прийшов. Ну, я дивлюся, тут якісь такі інтересні ручки, я не знаю, попугайчика там якогось ручного шукаєш, чи обіз'янку, я не знаю. Хлопчику, а що це там таке в тебе, а? А ну-ка, ти мені розкажеш? Давай, ну давай, не поділись своїм секретом, що це там в тебе таке ховається під шляпою твоєю. Да-да-да, ручки, ручки іменно виросли, якийсь, блін, сіамський близнюк виріс на голові. Ага, це в тебе такий стиль, я поняв. Ні-ні-ні, ти мене тут не проведеш. Ну давайте подивимося. Тут щось ти без ручок, я не знаю, відростив якось виходить. Ой, молочник, боже ти мій, блін. Я не знаю, добре, що ти прийшов зараз в началі. От реально ти скажу, добре. Бо того, що, блін, до цього, ну мене просто схарло в минулій серії, коли ти прийшов в самому кінці. Задовбався тебе чекати. Зараз я дуже щасливий і дуже радий, що ти спочатку, але пропускати я тебе, хлопчику, мій дорогий, любименький, не буду. Блін, іди там десь пошукай свою коровку, подої неї, у тебе якраз чотири руки буде в два чи в скільки там, в чотири рази швидше це все робитися. Все, давай, погнали, коротше. Подзвонимо зараз нашим ДДДшникам і відправимо на зачистку даного челіка, хай його там кудись відправляють, що вони там з ним роблять. Не особо мене це інтересує, але молочник сьогодні знову не попаде додому. Хтось там написав, що молочника не пустили додому. Бляха, сьогодні теж не пустили молочника додому. Ну, просто, як же ж це обідно, але мені <laughs> чогось весело від цього. Я навпаки щасливий, що ми його не пропустили. Не знаю, ну от у мене просто така не, ненависть, от, реально щира, чесна ненависть до цього персонажа. Це ще, мабуть, самої першої серії, бо то, що там десь в мене був, була серія, називається «Секрет молочника розкрито» чи щось типу такого. Ну, коротше, подивіться, кому цікаво, я може десь тут залишу, тут, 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 отут, да? Ні, отут, о. Залишу посилання, ось ви можете перейти подивитися. До речі, в описі є посилання на всі минулі серії, теж переходьте, дивіться і минулі серії оцінюйте їх лайком. Можете, до речі, зараз поставити лайк, буду вам дуже вдячний, якщо ви це зробите. Так ви просуваєте мій контент в першу чергу, ну і український контент теж. Також підписуйтесь на канал, щоб не загубити, тут багато різних ігор виходить. І, до речі, анонсик для всіх останнім часом, точніше найближчим часом для вас, я вже записав відео і буду записувати більше ігри різні інді-ігри, хорори і подобне таке от всяке цікаве, прикольне. От, можливо, якісь навіть ці кіноігри, ігрофільми, от щось типу такого теж, якщо вам це цікаво, то залишайтеся тут. В мене там, по-моєму, одна серія по ігрофільму є, теж можете подивитися. Ось так, все, переходимо, менше слів, більше діла. Роберт Скупічман, вроді би це все правильно, перша вкладка, друга папка.
Точніше, перша папочка, друга вкладочка. От, не знаю, не знаю, по-моєму, по-моєму, так воно і є, я не пам'ятаю, чесно скажу, не пам'ятаю. Косоглазія, а там немає, ні, косоглазія не в нього. Косоглазія там в якоїсь жіночки такої, от в неї косоглазія, в нього, по-моєму, немає, все окей. Тут вроді все правильно, але мене цікавить, де твій entry request, хоч тебе... Ні, ти в, ти в списку є, да? Да, ти є. Ти Роберт Скупічман маєш бути. Entry request твій є. Айдішечка Роберт Скупічман, вроді би вигляд твій нормальний, дванадцятий місяць, сімдесят третій рік, у нас п'ятдесят п'ятий, до речі, нагадую, ось тут він пишеться. Ось, головне, щоб був не нижче даного року. Хоча в мене, по-моєму, ще ні разу не було, щоб було нижче даного року. Хіба що місяць там якось я провтикав в одних із перших серій, а так то все було окей. Так, що в нас тут? Перша папочка, друга вкладочка, Роберт Скупічман, все нам це підходить, ти проживаєш, ти повернувся зі своєї роботи, шоумейкер якийсь. Хто знає, що це означає, напишіть мені це в коментарях обов'язково, тому що я зараз знімаю на телефон, не можу та якось там перекласти. Так, шоумейкер, це вроді правильно, наскільки я пам'ятаю, в папках так воно і пишеться. По суті, по всьому мені підходить, ну, як такого в нього тут нічого немає дивного. Великий ніс в нього вроді є, оце таке, що він такий, отакий, отакий постійно, це теж норма, цей упоротий взгляд в нього завжди був, борідка теж була, коротке волосся теж було, довга шия, мабуть, там в нього ще є. Чи там квадратне лице? Ні, мабуть, довга шия. Ну, хоча в нього, в нього тупо, блін, лице, шия, це одне й те саме. Ладно, пофігу. Вроді тут він нам по всьому підходить. Чек-ліст я вже дістав. Відмічаю, що він по всьому нам підходить, complete, і другого ми теж пропускаємо все. Будемо зараз працювати і рухатись трішки швидше. Всі наші організаційні питання ми вже пройшли, все це обговорили і можемо зараз рухатися далі по грі, пропускати сусідів, якось старатися швидко, швиденько всіх обробити. Давайте зараз з цим постараємося швиденько обробити. Перше, чек-ліст, айдішечки в тебе немає, entry request в тебе немає. А ну-ка, показуй на мені це все діло. Чи є там у нас в списку? В списку тебе теж я не бачу. Тебе в списку челік немає. Ні, ну це все добре, що ти тут покажеш мені entry request і айдішку, але покажи на мені, будь ласка, точніше, скажи на мені, чого тебе сьогодні немає в списку. Так, це ти мені все дав, я відмічу поки, поки ніяк не відмічу, поки просто задам одне єдине питання. Чому тебе немає в сьогоднішньому листі? А ну-ка. Це помилка, ти думаєш? Ну, можливо, можливо і помилка, я не знаю. Сьогодні я добрий, сьогодні я добрий такий консьєрж, того я все перевірю, все подивлюся. Десятий місяць, сімдесят перший рік, окей, це все нам підходить. Арнолд Шміч, то не знаю, чим мені це допоможе, насправді, враховуючи, що я не знаю, як воно там має правильно писатися, мені це реально треба перевіряти, але по цьому вроді підходить. Картинка нормальна, Д Д Д, лого присутнє. Десятий місяць, сімдесят перший рік, не пам'ятаю, що сказав, то вже сказав, підходить теж. А, так, всі там числа у нас не, все добре, я просто тут щось подумав, що тут місяці закреслені, але ні, все там, там все по числах. А, так, що в тебе тут entry request твій, Арнолд Шміч нам підходить, друга папка, перша вкладка, і ти тут проживаєш, ти письменник.
Ну, я не пам'ятаю, чесно скажу, не пам'ятаю. По-моєму, по-моєму, дійсно, він письменник, хоча це не точно. От буду чесний, не пам'ятаю, шляпа точно в нього є, ці вуса точно в нього мають бути, ніс, то вроді такий самий ніс в нього має бути, оці от брови теж в нього такі доволі густі, кругле лице. М, блін, ще було б добре, якби в Entry Request були номера телефонів, а це було б круто. До речі, може в наступному, в наступ, для наступної серії, точніше, я випишу номера телефонів з папочок у всіх, по всіх квартирах, і собі тут тако розкладу, типа, ну, перед собою, да, щоб я міг по них тако брати, вам заодно показуватиму і дивитимуся, кому можу зателефонувати, щоб знати, є вони вдома чи немає. Це доволі, мені здається, буде цікава така перевірочка. Ось і для мене, і для вас. Більше тако зануримося в гру, я думаю. Ладно, це все, що я думаю, але поки ми маємо пропускати. Окей, айдішка мені підходить, зовнішній вигляд підходить, це підходить, entry request немає. Ну і фіг на нього, то entry request, все, шуруй, багато мені не говори. Я говорив, що давайте швидше будемо пропускати, да, ну, я батхед, якщо що, от, пропускаю дуже швидко, як бачите. Просто почав, як щось говорити, як почну щось говорити, то просто не можу остановитися. Починаю просто нести якусь оту і діч, і не діч, і... А що це те за російський прапор? А російський прапор, мабуть, не такий. Ну і ти мені вже під подозрінням. І чи в очках... А, в очках, по-моєму, він завжди. До речі, в очках оцей челік він завжди. Ірокез, це все правильно. Великий ніс теж, по-моєму, правильно. Оце таке, що він не посміхається, теж правильно. А, окей. Айдішечка Стівен Рудбойс. Рудбойс, в нього ще, по-моєму, брат є, і це, по-моєму, правильний а, підпис, тому що в одній серії в мене був не Рудбойс, а Red Boys, чи щось таке. Ну, типа, чи Read Boys, по-моєму, через І англійську. Ну, не через А, а через нашу Е. От так, другий місяць, шістдесят шостий рік, це нам підходить, де лого теж нам підходить. Чи є ти в нас в списку? В списку тебе немає, ну нічого страшного, що тебе в списку немає. Так, Стівен Рудбойс підходить, третя папочка, третя вкладочка, але мене це не цікавить. Ти в нас проживаєш тут, ти в нас на третьому, в третій квартирі, на третьому поверсі проживаєш. Окей, є, де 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 лого в тебе присутнє. Ну, добре, я по всьому, мабуть, тебе відмічу, що ти все окей, єдине, що тільки останнє. Мені не підходить. А в сьогоднішньому листі тебе немає. Побачимо, чи ти зараз розозлишся, чи ні. Не, це, це помилка. Ти вроді би нормально виглядаєш, не злишся. От, а в мене вже таке було, що один розізлився. Помимо цього той Роберт Скупічман. Таким був. Так, добре. Пропускаю, пропускаю, все, не смію тебе навіть затримувати не на секундочку, біжи додому, відпочивай. Сподіваюсь, ніякого дебіла сусіда в тебе не буде, який дрилить. Бо в мене, наприклад, сьогодні таке сталося. Прийшов знімати додому відео, а тут, блін, ремонти просто сім годин вечора, давайте, блін, всі посверлимо. Бо ж не було дня, щоб поробити. Да? Вже, от чесно, рекомендація для всіх, хто працює будівельником. Ну, якщо ви працюєте, там робите ремонти на замовлення з дев'ятої до шостої, будь ласка, бо є люди, які повертаються в шосту Години з роботи, дуже багато таких, хто так працює, і вони хочуть відпочивати, а не ваші ремонти слухати, як ви дрилите. Хочеться якось відпочити все-таки, посидіти там музику послухати, може класичну хтось хоче, або там фільм подивитися, а ви тут, блін, всім своєю дрелью все тупо портите. Я не хочу в наушниках слухати фільм, я хочу подивитися на телеку. От, з саундбару, от, там п'ять один звуки, ну, мені до сраки, я хочу так, як я хочу. От, це вже мій час особистий для відпочинку. Все. Це я прояснив, ну, на, накипіло, реально, реально тупо накипіло. Вже маю хоч комусь це висказати. До речі, напишіть в коментах, чи у вас таке є в вашому житті, чи вас це сильно роздражає, чи не особо. От так. Що ти? Ти, ти в нас немає тебе в списочку, жіночко. Так, очі, вроді би тебе не має бути видно очей, великі губи, це я точно помню. Спра... На правій щоці, блін, а чи на правій щоці? Оце велике питання в мене. Так, ай ді-карточку ти мені, до речі, не показала, і тебе немає в сьогоднішньому листі, так що давай ти мені розкажеш, де твоя ай ді-карточка і що вона робить. В сумочці забула, ну то, блін, буває, розумію. У вас там в жінок сумочки такі, що, бляха, поки там щось знайдеш, в мене в дівчини, блін, іди знайди флешку. Пішов шукати флешку, бляха, там якась і помада, і салфетки, і чорт зна що, що там тільки в тій сумочці є, це, і ця сумочка не походна, оказується ще й. Це, типа, я з нею поки не хожу, бо вже зараз таке більш тепло, я хожу з меншою. А як мені там щось знайти в тій сумочці, якщо ж там просто отакого, хренова гора, там, блін, навірно, ще і травмати якісь є, і зонтик на всякий случай. От, я уверен, що там ще і плащ-дождевик лежить. Так, Лоїс Стілінський. Окей, добре, в тебе на правій щоці, я повірю, чесно скажу, повірю. Мені здається те, що на правій щоці в тебе має бути родимка, тому не буду до цього прискіпуватися. Так, десятий місяць, шістдесят дев'ятий рік, нам це підходить. Entry request треба було вдихнути реально, <laughs> вже просто закінчилось повітря. От від того, що ручки зведені, може так, блін, і має бути добре. Ото, звісно, блін, груди нормальні, блін, такі важко, мабуть, з такими жити, мені так здається. Тут, блін, розмірчик, ну, якщо хтось думає, що великі груди це круто, то ні, не завжди це круто, це бо великі груди, їх ще треба носити, і вони щось важать. От, можете в дівчат запитати, вони вам розкажуть. Так, а ти тут повертаєшся, бо ти коротше, з візитом до своєї мами ходила, от, погуляла, посиділа, тортик попила, чай поїла, чи, ну, точніше, <laughs> наоборот, от, і тут ти проживаєш. Окей, Лоїс Стілінський, вроді би нам це підходить, треба, блін, запам'ятати ці е, Стілінські, бо того, що там ж в неї є ще, ще є чоловік, я не пам'ятаю, чи я його пропускав. Мабуть, що вже пропустив і чи так само було написано. От, варто на це звертати теж увагу, а я от не звертав. Окей, по чек-лісту. Айдішечку ти мені дала, appearance ти мені все тут теж сказала, entry request є, а оцю всяку штуку, ну нічого страшного, що його немає. Так, Да, ти вже дала мені відповідь на моє питання, да, проходь, все, все, все. Я не смію теж тебе затримувати, іди, пий чай, там мийся, підмивайся, чи чим ти там будеш займатися, готов а, їсти, чи просто відпочивай. Шрам, шрам в тебе є, це точно в тебе є цей шрам, а, довгий ніс теж є, оце, по-моєму, такий вираз лиця теж в тебе такий має бути, монобров теж має бути, і ти в шляпі. А, по зовнішньому вигляду те, точно він нам підходить. А, в списку тебе немає, тому задам тобі таке дуже каверзне питаннячко. Чи, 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 чи цей, чи чого тебе немає сьогодні в списку? Скажи ну ти мені, будь ласка, і чи ти сильно не розізлишся на моє задане питаннячко. Так, а я поки перевірю Entry Request. Роман Стілі, Стілнський. Е, вроді би правильно, ще ж була його жінка, і вроді би правильно. А, так, перша папочка, перша вкладочка. Ти тут проживаєш, до речі, в неї не запам'ятав, яка в неї папочка і вкладочка. А, ти повертаєшся з роботи, Public Accountant, окей, це все підходить, мені теж, бо того, що, по-моєму, він так і працює, цим Public Accountant, коротше, бухгалтером чи, чи хто там, це ж вроді бухгалтер, да? Так, е, і в тебе є ді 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 лого, мені це теж підходить. До речі, куди б зникла моя мишка. Давайте зараз я поправлю цей момент, поправлю цей момент і можна далі його перевіряти. Роман Стілнський підходить, нуль п'ять шістдесят вісім теж підходить. Окей, відмічаю по чек-лісту, що ти по всьому нам підходиш і поки що тебе не смію за три... Ну, давай ще раз задам це питання, вдруг ти зараз такий станеш злий злюка. Ні, все окей, не злий злюка у дюдюка, от і добре. Так, наступний, чекаю. Ой, боже, а то я, звісно, працівник, я вже, я вже, якщо чесно, навіть трошки замучився. О, ти вже був, тебе вже не пропущу, хлопче. Не пропущу, пам'ятаю, що ти був у нас. Роберт, Ань, Ро, ні, Робертську, Печман, дванадцять сімдесят три, ді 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 лого. Ні, я перевірю, звісно, але він вже був, вже я тако пропускав. А перша папочка, друга вкладочка в тебе. Перша папочка, друга вкладочка, ти що і мейкером працюєш. Блін, по всьому підходить, дивіться, от по всьому підходить, але вже він був. Вже був, я вже такого пропустив. Тобто цього я вже по факту просто не буду пропускати, тому що він вже є. І я просто задам тобі питання, де твій, е, ну, цей, ти в списку тебе немає. Може ще його якимись дебільними питаннями поганяти трохи. Ну, він не злиться. Ну і той не розозлився, до речі. Тому не знаю, не знаю. Перевірте свій список знову. Ну, я вже перевірив, я бачу, що тебе там немає. Я тобі ще задам entry request, appearance, по всьому прожену. Да, твоє ай ді. Ну, зараз побачимо, може він щось по тексту скаже. Так, що з твоїм зовнішнім виглядом? А ну-ка, скажи на мені.
Ти, відп-, ти, блін, класно виглядаєш, це, це ти занадто про себе високої думки, я тобі скажу. Entry request. А, так, окей, він все тут. Ну, блін, я тебе не можу пропустити, бо то, що я вже такого пропускав. Все, вибачай. Хлопчику, вибачай, блін, я просто сподівався, чесно скажу, чому його тако прогнав по питаннях, тому що вже було таке, що він тупо став супер злим. І я вже зрозумів, що це допельгангер. А зараз він таким не став, і я йому позадавав ще й тупі питання, на які, ну, він мені все дав, а я по факту йому задаю питання, де твій entry request, хоча він в мене на столі лежить. Ось, то, да, дякую, що ви зі своєю роботою справилися, його зачистили. Не знаю, хто з них справжній, хто ні, але сподіваюся, що я вибрав правильний варіант, тому що вже я такого пропустив і вважаю, що він був правильний. А цей, ну, як є. Так, ти вроді би є в списку, да? Ні, нема, тебе теж в списку. Блін, я навіть не пам'ятаю, ти брат свого брата. <laughs> Брат брата, Альберт Скупічман. Блін, а той теж був Альберт Скупічман. А мав бути Роберт Скупічман. А це Альберт Скупічман. десять сімдесят чотири. Д Д Д лого, все присутнє, окей, все нам тут підходить. Перша папочка, друга вкладочка, Альберт Скупечман, все нам це теж тут підходить. Ти тут проживаєш, ти що і мейкер, ви там з братом, ну, коротше, одною роботою на двох займаєтесь. Окей, по всьому підходиш, крім останнього, тому задам тобі... О, я про це й казав, я про це казав вам. Дивіться. А що таке? А що ми такі злі? Я не поняв. Хлопчику, хлопчику, я за склом, мені все одно, блядь. Куда ти? Що ти мені там, блядь, своїми зубами прогризеш броніроване стекло? Я тобі факт можу тикнути, якби. Она, на тобі, блін, хлопче. Гуляй іди. Визиваю групу зачистки, блін. Хай там з тобою що хочуть, те і роблять, я не знаю. Ой, боже, боже, я не можу. От я про це говорив, тому я й перевіряю, задаю ці тупі питання, бо ж кажу, вже таке було, тільки було з тим минулим челіком, з тим Роберт Скупічманом. А от вони два брата, два брата їбаната, як то кажуть, ото от дуже схожі, да, не в цій серії, але порівнюючи з минулими серіями, то вже таке в нас було. Хто дивився, то той знає, хто не дивився, то може подивитися ці серії, там в описі є посилання на весь плейлист по даній грі. Так. А, привіт, привіт, ти сьогодні в нас є, ти в нас Рафтеллін Капуцин, твій чоловічок вже сьогодні був, я вже його пропустив, Рафтеллін Капуцин. А, не бачу твого entry request, будь ласка, мені пред'явіть свій entry request. О, дякую, дякую. Так, Рафтеллін Капуцин. Шостий місяць, шістдесят другий рік. Підходить. Д Д Д лого є, номер твого телефона ай ді карточки я не пам'ятаю. Вроді би по фотці і по цьому ти теж нам підходиш. Косоглазія це не в тебе має бути, ну, точніше косоокість, да, не в тебе воно. Entry request, Рафтеллін Капуцин, третя папочка, четверта вкладочка, де ти проживаєш, а, ти відвідала своїх батьків. Добре, значить ти мені по всьому підходиш, тому я тебе не смію затримувати. Так. До речі, дивіться, слово Да, все правильно відмітив, так, пропускаю. А, цей. Хотів відмітити, що дивіться, як по-тупому звучить, звучить слово косоглазія і як, ну, доволі непогано звучить слово косоокість. Ну, реально, якось в нас в українській мові це набагато краще звучить, ніж в порівнянні з російською мовою. Так, ти, по-моєму, теж в мене сьогодні є в списку. Да, є в нас в списку Міа Стоне. Не знаю, де вона там стоне і з ким, але Міа точно це ти. Міа Стоне, окей, підходить, Д Д Д лого в тебе є, восьмий місяць, сімдесят восьмий рік. Теж нам це все підходить. Остається тільки Entry Request. Третя папочка, друга, ой, перша вкладочка, Міа Стоне. Тут ти проживаєш, ти повертаєшся з роботи вчительки. І я знаю, що ти вчителька. А так, Міа Стоне, теж тут та, ця третя папочка, перша вкладочка, все нам збігається. Ще раз перевірю. Окей, перевірив. Великі губи є, веснянки точно пам'ятаю, що в неї є, підкрашені очі так і має бути. Тут вроді в неї там пише, що довга шия і коротка стрижка. Не знаю, наскільки тут коротка стрижка, але довга шия точно в неї присутня. Окей, по всьому мені підходить, я неї пропущу, не бачу сенсу неї довго перевіряти і мурижити тут в нас. От таке от сьогодні використаю слово. Слово мурижити, слово серії. <laughs> Так. Блін, а що було б, якби я нажав Danger, поки що ніхто не зайшов? Чи вони б зачистили, чи не зачистили? А, ну, нікого по факту. Так, ти. Це твоя жінка пройшла, чи не, чи не твоя, Міа Стоне? Доктор В. Афтон. Третя папочка, перша вкладочка. Да, твоя жінка ще не пройшла. Чо не разом, не поняв? Що тут так, ти остався покурити? А чи то ти постійно в очках мав бути, а той мав бути без очків. Отой от, блін, рокер. Ладно, пофігу, потім розберемося. Побачимо вже по факту проходження даної гри в цій серії. Так, а третя, третій місяць, сімдесят перший рік нам підходить, Д Д Д лого теж є. Доктор В. Афтон підходить нам теж. Entry Request, доктор В. Афтон підходить, третя папочка, перша вкладочка, тут ти проживаєш, ти е, психіст, псі, псі, псісіст, псі, псіціст, псі, псі, псісіст, псі, пхусісіст, пхусісіст. Ну, коротше, от хтось із них там, фізиком я його називаю, надіюсь, що це правильно. Так, ти мені по всьому підходиш? Так що давай, ну, якось я тебе тако, вот. Да-да-да, не, цей, не переживай, все окей, шуруй, шуруй, шуруй. Багато не говори мені, і тобі того самого я бажаю. Тоже там з Новим роком і Різдвом. А, наступний, будь ласка, чекаю. Хто то? <laughs> Ну, я не знаю, десь скільки очей, а ти, блін, не можеш побачити, що ти, ну, просто урод уродом, я не можу. Ну, такі кадри приходять до мене іноді. А ну-ка, що ти мені скажеш? Айдішечка, де твоя? А що з твоїм зовнішнім виглядом? А entry request тебе є? А чого тебе в сьогоднішньому листі нема? Я поняв, ти мені нічого не скажеш толкового, да? І з тобою нічого не станеться, я так розумію. Добре, добре, хлопчику.
Я теж з тобою так вмію общатися. Але ж ніхрена не ясно. Так. три три один два, набираю номерочок, щоб не протерти багато дирочок, поки я тут три-трикаю. Чи тир-тиркаю. Да-да-да, добрий день. Блять! Ох, піздець просто. Я забув закрити просто оцю хуйню. Забув закрити двері і, ну, добре, що зараз це не натиснув, не знаю, чи мені це пробачать, але... Фух, заговорився, реально заговорився з вами і тупо забувся, тупо забувся про те, що я маю це нажимати. Да-да-да, скіпаю. Я надіюсь, що це не була тупо якась критична помилка, він не спів нікуди смотатися і проскочити, там, перепригнути через турнікет. Ой, блін, боже. Це була, блін, помилка. Я завжди було цікаво, що буде, але ніколи цього не робив, ніколи не нажимав. Ну, вроді би нічого не сталося, слава Богу. Ні, ну тебе, блін, як будто якась, я не знаю, риба капля родила. От, серйозно, що з твоїм носом, блін, чого він з лоба росте? Пластикова операція пройшла, я дивлюсь, не особо успішно, бо хотіла подколоти губи, в итоге нос змістився на лоба. Даже перевіряти не буду, вибачай, я вже, пам'ятаю, я її пропускав сьогодні. Я вже, блін, забуваю, реально забуваю, блін, пам'ять, як у золотої рибки, походу, у мене. Так, три три один два, Д Д Д, цей груп визиваємо, і хай там їх пакують в автозак і везуть кудись там в ліс, чи що вони там з ними роблять. Допитують, зачищають, я не знаю, забризкають якимось хімікатом, щоб в неї нос обратно спустився на нормальне місце, наліз тепер на губи. <laughs> Так, наступненький, наступненький, я чекаю. Ще один, по-моєму, не пропущений, да? Чи всіх вже пропустив? О, о ти, ти, от, походу, будеш і остання. Косоокість на ліве око, присутня, велика посмішка, така як в клоуна є. Коротке волосся теж є, кругле лице теж є. По зовнішньому вигляду підходить, тільки ай ді-карточки я не бачу. Ой, ай ді-карточки говорю, не бачу, покажи мені ай ді-карточку. Да, вибачаю, вибачаю, буває всяке, вже запрацювалося, вертаєшся додому, то може забула про свою ай ді-карточку. Так, друга папочка, третя вкладочка, Маргарет Бабблс в нас тут на барабані. Окей, Маргарет Бабблс, я вроді би запомнив, як ти пишешся, давай перевірю. Маргарет Бублс, любиш бублики? Воно і видно, що любиш бублики, а де дирка? <laughs> От такий я шутник сьогодні. Так, дванадцятий місяць, сімдесят п'ятий рік підходить, Д Д Д лого присутнє. По фоточці теж вроді би нормально. А Маргарет Бублс, все нам тут теж підходить. Цей, друга папочка, третя вкладочка у нас тут присутня. Ти в нас сам стріс, Сіамстріс. Ну, коротше, сіамський близнець, я поняв. Добре, добре. Вроді би підходить по всьому, як мені здається. Вроді би підходить по всьому, тому пропускаю неї сьогодні. А, да, Perfect, теж так само вважаю, що це все супер перфект, супер клас. От. І хто в нас ще сьогодні прийде, чи вже ніхто?
Пропустив я допельгангера, звісно. Да. Не справився я сьогодні з задачкою. Я, чесно, я так був уверений, що зараз я нікого не пропущу. Один! Допельгангерів. Блін, двох допельгангерів пропустив. Охереть, багато. На біжку пройшов. Ну, враховуючи, що тут ще є бал С і бал F, а в минулій серії ми там пройшли вообще на F. Ну, хто не бачив, подивіться, там було, була весела серія з челенджами. Але, ну, на жаль, пройшли на F. Не, не сработав мій цей от... Ну, коротше, ви поняли. Так, допельгангер. Окей, чотири штуки мало бути їх, да? Чи як я розміняю? Чотирьох я не пропустив, одного вбили сусіда. Походу, це отой челік Роберт Скупічман, я так думаю, допель... Допельси, коротше, двох... А, двох я впустив. А ну-ка, давай подивимося, перевіримо. Робертську. Ай! Не така брова? Та чого ж не така? Ну, блін. І дивіться, оця Лоїс. В неї неправильно була її родимка. А я ж казав, блін, я просто був не впевнений, серйозно. Ну, по цих родимках я не знаю, не шарю, де з якої сторони має бути. Можливо, було б дійсно правильно, і це не була б велика помилка, якби я неї не пропустив. А, якщо вам, до речі, сподобається ця серія, чи сподобалася ця серія, підтримайте її лайком, обов'язково напишіть коментар вже, якщо не хочете лайк ставити. Напишіть, чи вам подобається, то запишу ще одну серію. Ну, реально вийшло весело, вийшло прикольно, мені сподобалось. Ось, я, можливо, десь там трошечки перед серією наступною підготуюся, гляну по папочках щось там, ну, що запомню, те запомню, навіть при вас гляну. От, разом, точніше, з вами. Да й все, і будемо разом перевіряти. Обов'язково пишіть коментарі, вони впливають на вихід серій, повірте. І так само лайки, вони теж впливають. А на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною, що дивилися це відео. Сподіваюсь, воно вам дійсно сподобалось. Я, чесно, старався. Ось, дивіться мої ще інші відео. Виходить дуже багато, стараюсь теж тільки для вас. Ось, ну і граю в ігри, які мені подобаються. Але я вже сказав, що буду грати більше інді-ігор і буде більше прикольних, крутих хоррор-ігор, логічних ігор. Ну, коротше, канал розвивається, канал росте, і все завдяки вам в першу чергу, так як ви дивитесь ці відео. А на цьому все. З вами був Батхед. Всім удачі, всім гарного настрою, гарних свят, гарної паски, ковбаски. От, скоро буде паска, так що заказуйте м'яска. <laughs> Ладно, це така невеличка ця пісенька. От, невеличкий мемчик на кінець. Все, всім гарно дякую, всім удачі, всім пока. Таке пока, блін, було. Всім удачі, всім пока. Муа! Мої любі, мої дорогі, мої любімі.